Аби отримати якісну освіту, не обов'язково їхати до столиці. Рівненщина багата і хорошими навчальними закладами, і мудрими викладачами. Дізнатися більше про них ви зможете у програмі «День відкритих дверей». Сьогодні ми завітали до Рівненського державного базового медичного коледжу.
Кожна молода людина хоче в першу чергу мати ту професію, яка дасть їй можливість нормально, гідно жити. І хоче отримати знання, які їй необхідні. І ці знання використати в житті, щоб ті знання, ті її старання та її праця була оцінена в майбутньому. Ми в коледжі намагаємося давати хороші знання, щоб людина оволоділа сильними знаннями, і намагаємося, щоб людина мала в майбутньому роботу, професію мала, за якою вона повинна була би працювати.
Студенти коледжу мають змогу навчатися на відділеннях фармація, лікувальна справа, сестринська справа, стоматологія, лабораторна діагностика та сестринська справа бакалаврат.
Що саме важливо в коледжі? Він дає фундамент. Сильний, потужний фундамент. І дає можливість працевлаштування. По кожній спеціальності, які ми вчимо, ми можемо сказати з гідністю, що кожен наш випускник має працю. Крім того, ще ж є величезна потенція для розвитку майбутнього. Наприклад, диплом медсестри бака-, медсестри бакалавра, який ми надаємо, він визнається в всьому світі. В Європі не може працювати, наприклад, право працювати медсестрою має тільки медсестра бакалавр. Все. Це вже питання в всьому світі вирішено. А така проста медсестра, вона або помічник медсестри, або молодша медсестра зветься. Ми кожного тижня підтверджуємо диплом нашому випускнику, який працює за кордоном. Це Португалія, Іспанія, Німеччина, Франція, і Аргентина, ми дивуємося, Канада, С Ш А. Тобто наші знання, які ми надаємо нашим випускникам, вони грають для них важливу роль і дають можливість їм себе реалізувати.
Доволі нове, але дуже потрібне в наш час відділення лабораторної діагностики.
Лаборант працює на таможнях, лаборанти працюють на заводах, вони працюють на фабриках, вони працюють на будь-яких ринках, вони кругом. Без того, що дасть лаборант, навіть судово-медична експертиза будь-яка, злочинний світ чи прокуратура, все залежить від того, які аналізи дасть лаборант. Що він напише, розумієте, як це відбувалося. Тобто роль цієї людини колосальна.
двадцять перше століття – це століття лабораторної діагностики в медицині, адже хвороби, відкриті за останнє десятиліття, можна виявити після проведення серйозних аналізів.
В нашому коледжі навчаються студенти із Житомирської, Волинської, Тернопільської, Хмельницької, Рівненської областей, адже спеціалістів із лабораторної діагностики готуємо саме ми, тільки ми.
Лаборант медичний, фельдшер-лаборант навчається в нашому коледжі два роки, а бакалавр, лаборант-бакалавр чотири роки. Перспективна професія, адже згідно кваліфікаційної характеристики Державного стандарту вищої освіти України можуть працювати у установах державного та приватного сектору, в поліклініках, в лікарнях усіх рівнів, у санітарно-епідеміологічній службі, у лабораторіях гістохімічній, гістологічній, біохімічній, клініко-діагностичній, у паразитологічній, генетичній.
Варто наголосити, що лабораторна діагностика – це один з найбільш точних інформаційних типів діагностики і один з найцікавіших, переконують студенти.
Я родом з Тернопільщини. Обрав спеціальність лабораторна діагностика бакалаврат у Рівненському медичному коледжі, тому що в нас таких спеціалістів не готують. В майбутньому хочу стати лікарем-лаборантом. Вважаю, що бакалаврським ступенем шлях до мрійної професії буде простішим, та й навчання буде легше.
В сучасній лабораторній службі працюють висококваліфіковані спеціалісти, що проводять клінічні лабораторні дослідження, які дозволяють виявити захворювання на початковій стадії. Варто наголосити, що лабораторія – це місце, де пацієнти можуть отримати найдостовірнішу інформацію за найкоротший термін.
Так як театр починається з гардеробу, так і будь-яка клінічна лікарня починається з приймального відділення, де обов'язково повинна бути клінічна лабораторія. Від якості, продуктивності роботи клінічної лабораторії залежить робота і ефективність роботи будь-якого клінічного відділення. Для прийняття стратегічного рішення для встановлення діагнозу потрібно обов'язково клінічні дані лабораторії. Зараз лабораторія має сучасні новітні технології, новітнє сучасне обладнання, яке дозволяє лікарям-лаборантам, фельдшерам-лаборантам швидко, в великій кількості і якісно робити аналізи.
У нашому регіоні спеціалістів з лабораторної діагностики готує саме Рівненський медичний коледж, пріоритетним завданням якого є підготовка фахівців з лабораторної діагностики, які володіють аналітичним мисленням.
Ще в школі я вирішила бути медиком, але в медицині багато різноманітних спеціальностей. Для себе я обрала лабораторну діагностику, тому що вважаю, що ця спеціальність дуже важлива, бо без правильних аналізів не можна поставити вірного діагнозу. Навчатися медичному дуже цікаво, тому що в нас багато практичних занять. Викладачі завжди готові прийти на допомогу.
За час навчання висококваліфіковані викладачі передають свої знання і досвід студентам коледжу.
Свій шлях в медицині я почала з Рівненського медичного училища, де здобула спеціальність фельдшера-лаборанта. На даний момент я працюю в центральній міській лікарні, де займаю посаду лікаря-лаборанта. А також я викладаю ще в Рівненському базовому медичному коледжі. Так я маю змогу Передати свої знання та досвід майбутнім фельдшерам-лаборантам. Лабораторна діагностика – це взагалі дуже важлива і сучасна, і потрібна спеціальність, яку можна здобути в Рівненському базовому медичному коледжі.
А хороша та сучасна матеріально-технічна база тільки полегшує навчання.
Працюю в клініко-діагностичній лабораторії. Ми працюємо з біологічним матеріалом. Наша робота є дуже важливою для подальшої тактики лікування пацієнтів. І всім, хто бажає зв'язати своє майбутнє з медициною, я раджу вступати на фельдшера-лаборанта. Ця професія дуже важлива і цікава.
Варто наголосити, що структурним підрозділом коледжу є відділення післядипломної освіти.
Зокрема, для фельдшерів-лаборантів ми організовуємо цикл «Клінічна діагностика». Щорічно за даним напрямом у нас в коледжі навчається близько ста п'ятдесяти осіб. В зв'язку із збільшенням кількості осіб, яким необхідно пройти навчання, ми збільшили кратність проведення циклів до чотирьох разів на рік. Заняття зі спеціальності проводять висококваліфіковані фахівці на клінічних базах в лікувально-профілактичних закладах Рівного, суміжні дисципліни, викладачі нашого коледжу.
Крім того, коледж забезпечує дозвілля своїх студентів. Різноманітні спортивні секції та тренажерний зал допомагають студентам досягати успіху не тільки в медицині.
Навчався тут і давали знання, але більш за все я тут полюбив спорт. Я тут, ну, можна сказати, що зайняв першість на Україні перший раз. Так і далі я продовжував, Західну Україну я вигравав, поступив я вище, закінчив, зараз я лікар-інтерн. Так само сюди мене душа кличе, просить, щоб тут займатися.
Майбутні медики не тільки спортивні, а й дуже творчі особистості. А можливість працевлаштування після коледжу тішить студентів ще більше.
На сьогоднішній день вкрай нашому виробництву необхідні фахівці, різногалузеві фахівці, в першу чергу це фахівці медичної фармацевтичної галузі, і особливо у нас ми маємо велику потребу, це в фахівцях сформування, науково-дослідного сформування, це хіміки, хіміки-аналітики, лаборанти, які в подальшому з запуском нашого заводу-виробника, де передбачається повний цикл виробництва лікарських засобів від субстанції до кінцевої готової лікарської форми, Будуть задіяні більше як триста працівників. І потреба в молодих спеціалістів надзвичайна, тому наше велике побажання і прохання до базового медичного коледжу, до батьків максимально скеровувати своїх дітей на навчання, на отримання відповідної освіти і в подальшому з надією на працевлаштування на нашому заводі.